Вітаю, друзі! До нас їде перший ревізор. Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, підтвердив, що міністр фінансів Бессент приїде в Україну для зустрічі з Зеленським і запитає, а де ж і як витрачалася американська допомога. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Ця війна має скоро завершитись. Надто багато смертей та руйнувань. Сполучені Штати Америки витратили мільярди доларів по всьому світу, а результатів мало. Коли Америка сильна, у світі панує мир. Прокоментував поїздку Бессента Трамп. І сказав, що так, міністр фінансів США буде питати у Володимира Зеленського, куди було направлене фінансування США по Україні. Про це прямо говорить близький до республіканців, до трампістів канал Fox News. Також на зустрічі будуть обговорювати рідкоземельні мінерали. Друзі, це лише ж початок. Початок аудиту. Тому що ще немає тут людей Маска. Ще немає тут Ф Б Р, бо не призначений директор. Ще немає багато нових ревізорів. Ревізія буде. Хтось сяде, хтось розрахується українськими надрами, хтось купить собі індульгенцію, а хтось приміряє рожеву піжамку або полосату, неважливо. Українці де? Україна де? Немає в цьому розкладі, ніхто не враховує національні інтереси України. Трамп бореться за інтереси Америки і американців. А в Україні немає влади, яка б могла боротись за національні інтереси України і українців, яка могла б говорити з Трампом на рівних, яка могла б домовлятися. Є зелені бариги, які краденим у людей, у українців майном, надрами розраховуються за вже вкрадене ними. Вдумайтесь. Надавалася американцями допомога. Її розкрадали. Розкрадали на будівництві оборонних споруд, розкрадали через податкові схематози, через все-все-все.
Брали допомогу, заміщували нею український бюджет і його грабували. Я вже не кажу про розграбування прямої допомоги, в тому числі й гуманітарної. Тепер приходить ревізор, аудитор, все це виявляє, а забирає в України це нашим з вами майном, надрами, землею і так далі. І кінець цієї війни для українців, схоже, буде страшний. Ми втратили мільйон життів, ми втратили мільйони українців, які покинули країну, ми втратили території, які окупувала Російська Федерація. Ми втрачаємо зараз, завдячуючи зеленим гнидам, українські надра, українські землі. Команда зелених ліквідаторів української державності і утилізаторів української нації, як казав Царство Небесне, на жаль, вже покійний Степан Ількович Хмара, завершує свою чорну справу. Як це зупинити? Тільки єднанням української нації для відстоювання власних національних інтересів і усвідомлення того, що в нас немає союзників і партнерів. Головним нашим союзником і партнером є ми, українці, самі в себе. І якщо ми самі за себе не подбаємо, то в результаті ми втратимо все. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.